Дітки, доброго дня! Вітаю вас на подвір'ї нашого садочку. Хочу вам запропонувати прогулятися. Але спочатку відгадайте загадку. Хто вона, ота красуня, в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя? Так, здогадались це осінь! І зараз я вам пропоную розглянути наші дерева. З приходом осені зовнішній вигляд дерев змінюється. Давайте дізнаємось, чому зелене листя змінює своє забарвлення. Хлорофіл, що міститься в листі, забарвлює її у зелений колір, але восени. Коли наступають холода, хлорофіл руйнується, і тому листя змінюють колір, жовтіють або червоніють. Це Павлонія. Розгляньте, як осінь розфарбувала листя. Воно жовто-зелене, а ось наша вишня. Вона теж готується. Звінити свій колір листя. Це дуб, могутній дух. Це платан. А ось липа. І поруч клеєм Всі дерева готуються змінити своє вбрання. А ось наші туєчки залишаються зеленими. І ялинки також. Дітки, сподіваюсь, наша прогулянка вам сподобалась. До побачення, гарного спокійного дня!